Ну, що ж, усім привіт, мої монстрики. Сьогодні на честь школи я робитиму відео школу за 36 хвилин. Ну що ж, почнемо. Почала я з того, що переглядала відео, щоб його повторити. Далі я перейшла до Пінтересту, щоб завантажити задні фони для відео. Вибирала я, щоб не було схоже з оригіналом. І не сказали, що я просто зграїла фони з відео. Потім зайшла в Гачанокс, щоб зробити скріншоти. А далі в нас пішла сама заклейка скріншотів, вирізання з зеленого фону та клейка кадрів, як завжди. Я вам не показуватиму весь процес, тільки початок. Тому що це буде дуже довго та нудно. А повне відео ви можете побачити в мене в телеграм-каналі, посилання в описі або в шапці профілю. А поки що можу розповідати про те, чому мене не було місяць. Що після цього відео було 1 вересня. Мені ж хотілося зробити, щоб до 1 вересня або після 2-3 днів 1 вересня зробити це відео, але як не тут мене почали завалювати домашнім завданням, плюс у мене музична школа. А я ще хотіла піти до художньої школи. Ну, думаю, спочатку дізнаюся розклади музичної школи та звичайної. А потім думатиму, піти чи не піти. І виходить, що я не туди, не сюди. Повертаючись я додому зараз десь о 7-8 годині вечора. Потім сідаю робити домашні завдання. І виходить, що мені не вдається змонтувати відео. А я роблю на телефоні, де стать пам'яті займає фото зі школи. Ну що ж, всім дякую за перегляд та увагу. І так я зробила так, щоб ви зайшли на мій телеграм-канал, щоб до мене приєдналися побільше людей. Всім до наступного відео.